Україна починає пристосовувати свої міста до комфортної безбар'єрності ветеранів та людей з інвалідністю. За два роки війни в Україні проведено п'ятдесят тисяч ампутацій. Це дані Міжнародного благодійного фонду здоров'я українського народу, який допомагає таким постраждалим. Більшість з них можуть потребувати використання крісла колісного. Додайте сюди кількість важкопоранених через бойові дії, то, зрозуміло, стратегію з безбар'єрності слід впроваджувати негайно. Факти вирішили проінспектувати на інклюзивність три міста – Київ, Львів та Вінницю. Висновок один. Про неправильні пандуси, несправні ліфти, неадаптований транспорт ми маємо забути назавжди, якщо претендуємо на статус цивілізованого вдячного суспільства, розповідає Христина Величанська.
Олександр із Запоріжжя саме зараз проходить реабілітацію в столиці.
Крісло колісному вже пересуваюсь півтора ро, ро, роки.
І саме можливість побудувати безбар'єрний маршрут від хостелу до ключових місць стала основним фактором при виборі житла в центрі Києва.
Коли ти не хочеш сидіти вдома на візку, і тобі потрібно це перес-, перес-, пересування, щоб, ну, жити якось далі.
Його звичний темп життя змінила пекельна війна. Олександр із перших днів у лавах зе ес у. У складі п'ятдесят третьої бригади піхотинцем потрапив на лінію фронту. Там отримав важку контузію, а потім з'явились і інші симптоми.
Я почав втрачати свідомість, а вже втретє, коли це сталося, то відняло руки, но-, ноги, руки.
Це наслідки перенесеного інсульту. Тепер, щоб потрапити на кріслі колісному в будь-яке приміщення, в Олександра низка критеріїв. У цій аптеці, каже, не вузькі проходи і невисокий поріг. З мінусів хіба близькість між дверима. Втім, це за щастя натрапити на такий вхід.
На жаль, десь саме таких, мабуть, десь процентів двадцять, якщо не ме-, не ме-, не менше.
Нереально сьогодні пересуватись і тротуаром. Пішохідну зону перекрили ремонтники і запарковані авто. Вихід єдиний і не зовсім безпечний – рухатись проїжджою частиною. Та і це не найскладніше.
Потихеньку я так, потихеньку ловлю бала-, баланс і виїжджаю сюди.
Справжній виклик – рух вгору. У Києві багато крутих підйомів, а ще бруківка. І за двадцять хвилин ми біля відділення Укрпошти. Військового тут зустрічають сходи.
Ну, якби так. О, є кнопка виклику оператора поштового зв'язку.
Натискаємо, чекаємо, до Олександра ніхто не виходить. Розуміючи, що витратив сили дарма, військовий врешті сідає у громадський транспорт.
А можете допомогти?
Тричі на тиждень щоразу просячи допомоги, військовий самостійно їздить на заняття в басейн. Інколи допомагають водії, та найчастіше.
Хто тут з пасажирів є, вони допомагають мені так сісти.
З громадською діячкою Уляною Пчолкіною ми зустрічаємось біля метро. Із п'ятдесяти двох столичних станцій відмітка доступності лише у чотирнадцяти. Святошин – одна із них.
Станція, яку стару перебудували і адаптували. Тут немає ідеальної історії, але в цілому можна скористатися.
Спуститись до входу у підземку допоможе ліфт. Втім, далі ми зупиняємось. Потрібно завчасно замовляти супровід.
На сайті метрополітену є номер телефону. Можна зателефонувати, і приїде воєнізована охорона або працівники і супроводять вас. Класно це робити за декілька годин, щоб не чекати.
І навіть за такого сценарію метро не панацея, якщо при виході з підземки людина з інвалідністю не зможе продовжити рух. Вкрай потрібні логістичні шляхи.
Ну, от дивіться, тут стоїть підйомник. Підйомник, він дороговартісний. Але <laughs> як мені звідси вийти? Питання дуже велике. Його викликати сюди я не бачу чим і як. Тут немає ніяких кнопок.
Насправді, столична влада лише розпочинає глобальний процес створення безбар'єрного міста. Для службовців стартували спеціальні тренінги. Крім цього,
В кожному районі визначено, поставлено завдання визначити житлові будинки, де проживають люди з інвалідністю, де це є в першу чергу необхідне. І цей перелік складений районними адміністраціями, на це виділено кошти.
створення інклюзивного середовища має стати пріоритетним для всієї держави. дві тисячі двадцять першого затверджено національну стратегію створення безбар'єрного простору. З дві тисячі вісімнадцятого діють і відповідні державні будівельні норми. Втім, реалії інші.
Моя мета – зробити безбар'єрною нашу країну.
Саме з Вінниці Олександр Терен розпочав перевірку інклюзивності українських міст. Протезований військовий у своєму тревел-шоу вирішив з гумором та іронією продемонструвати суспільству усю складність пересування людей з інвалідністю.
Одночасно, ще, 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 Вася! Нога допомоги. Хапайся, Вася, я тебе врятую!
Безбар'єрні трамваї, яких не побачиш у вихідні, перешкоди в пішохідних зонах та музеї без пандусів. Таке воно – найінклюзивніше місто в Україні.
Спробуємо за старим методом.
Але завдяки публічній інспекції Олександра Терена
У Вінниці ось поставили пандус в садибі музею Пирогова і пустили додаткові транспортні засоби громадські з низькопологовою посадкою.
саме бізнес особливо зацікавився інклюзивністю у Львові. У місті сконцентровано чимало медичних і реабілітаційних центрів. Тож п'ять місяців поспіль тут навчають безбар'єрності працівників готельно-ресторанної сфери.
Тут немає ніяких порогів і додаткових пандусів, з легкістю можна дістатися цього приміщення.
Ось до відкриття готують ще один інклюзивний заклад. Власники врахували всі тонкощі для пересування маломобільних відвідувачів.
Загалом це не вартувало ніяких фактично Великих витрат додаткових. Для того, щоб це реалізувати, потрібно було просто знайти правильне приміщення, яке дозволяє потрапити безбар'єрно всередину, і продумати планування самого санвузла чи розташування меблів.
Адаптовані локації вже розмістили на спеціальній мапі. Експерти з безбар'єрності такого запиту від бізнесу і громад щодо консультацій ще не отримували, але це лише початок завдань.
Якщо, наприклад, в місті є, умовно кажучи, десять безбар'єрних ЦНАПів, але людина не може вийти з свого власного помешкання, то це не працює і не може туди добратися. От, тому тут питання вирішується тільки комплексно. Це наша задача як суспільства – забезпечити гідне, комфортне і безпечне життя.
Багатьом постраждалим від війни українцям доведеться пристосовуватись до нових реалій. Одна з міжнародних організацій підрахувала, з початку Великої війни вже проведено до п'ятдесяти тисяч ампутацій. А це означає, що понад шістдесят відсотків поранених для пересування змушені будуть використовувати крісла колісні. Христина Величанська, Мирослава Соколовська, Факти, ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.